Всім доброго ранку. От в мене новина. Я отримав зарплатню з роботи і отримав її перед святами, а відео записую сьогодні, також вийшло. От зарплатню отримав чеком, відпрацював я 2 тижні. Якби по-нормальному 2 тижні, а по факту вийшло з понеділка по четверг в перший тиждень і з понеділка по четверг в другий тиждень. Тобто тільки по 4 дні, так як він не працює, цей роботодавець, він не працює п'ятницю, суботу, неділю, і вийшло так по 4 дні. Але всі ці 4 дні працював по 10, по 9 годин. Тобто в загальному в мене вийшло 72 години. Плюс, я не знаю, можливо, він не нараховував за обіди, і він рахував обіди по годині, ланчі. Ну, вони їх так називають, ланч. Але я свої обіди якби приносив і з'їдав, ну, на протязі 10 хвилин і далі займався його клієнтами. Тобто моя робота, як можете побачити по шортсам, заключалася в тому, що я приходив зранку на якби фірму. Фірма невеличка, автомайстерня. От, і ми в цій автомайстерні обслуговували машини. Тобто машина приїжджає, ми знімали колеса, розбортовували шини, міняли шини на зимові гуму і міняли олію, масло, фільтра, ну, сервіс машини, я думаю, всі розуміють прекрасно. От. І зарплатня, яку він мені дав перед святами, мене просто збила з ніг. Тому що, якби як вихована людина, я не заглядав в конверт одразу при ньому. Тобто я рахував, що це як, ну, раз в конверті, значить, як глянеш пізніше. От я вийшов з будинку, тобто з приміщення, пройшовся по вулиці, ну, трошечки, заглянув в конверт і подумав, що він десь загубив одиничку. Отож, в мене в руках от цей чек, я його ще поки не обналічив, зараз я сховаю номери, які вам не треба бачити. І от сума. 994 долара, отут, в цій стороні. Це, звісно, шок. Мені зараз платить за квартиру 2230 доларів. І чому я кажу шок? Тому що жінка, моя жінка, я її влаштував на роботу, де вона працює якби по пару годин в день, і максимально вона може працювати в тиждень по 24 години. В тиждень. Я працював 38, ну, 40, грубо говоря, в тиждень. І вона за 2 тижні по 24 години, вона отримала 700 доларів і отримує так уже не перший раз. Я, виходить, що пропрацював, спину зірвав там на тих колесах, бо приїжджали здорові колеса і, ну, як Це важко, реально важко. Тобто я навіть, ну, на стройці теж працював, я худий, мені важко працювати на таких фізичних роботах, але тим, якби я все рівно працював. От, і порівнюючи з жінчиною роботою, де вона просто розвішує одяг, якби, і, ну, і все, і прибирає там в неділю там, чи в суботу там пару годин. От, то порівнюючи з її роботою, я постійно брудний, я постійно в мене руки подерті, поцарапані, ну, як робота механіком. І він мені обіцяв якби платити $20 на годину. То я собі так лічив 72 на 20. Я розумів, що ще трохи такси забере, там доларів 200-300, окей. Ну, але ну, 994 долара це тільки на 300 доларів більше, ніж жінка отримує. Але це того не вартує. От, паралельно одразу він мені, ну, якби коли віддав конверт, він мені сказав, що добре, все окей, ми тебе беремо, бо це був якби випробувальний термін, і по $20. От, і сказав мені, виходимо 5 січня. Тобто мені з 24-го, з 23-го, бо це було 23 грудня, коли він мені це сказав. От, з 23 грудня по 5 січня це трошечки є. І мені якби, ну, я не можу просто так сидіти. Тому, так як там бачили в шортсах, я бігав на зібрання ігрових розробників. От, і там я познайомився з чудовим хлопцем Робом. От, і він робить проект для себе, там хоче його видати ту ігру. От, і я роблю зараз з ним. Тобто він мені платить по $500 в тиждень. Це 2000 доларів в місяць, грубо говоря. Вот. І, ну, тут моя робота, якби, мені тут легше. І так я себе якби забезпечую в той період, коли я не працюю на того механіка. От, а ну того механіка я буду, скоріш за все, міняти. Я спочатку, звичайно, з ним поговорю 5 січня, ну, чому так, чому так мало і що це за зарплатня. Бо я поділив на свої години, в мене вийшло 13,80 на годину. Це менше, ніж мінімальна зарплата в Канаді. Я трошечки цього не розумію, тому буду з ним говорити. Але так, це мій досвід, я щасливий вам його переказати. Будьте уважні, щоб, ну, це не намахали, але треба розбиратися, бо я коли йому позвонив по телефону і, ну, спитав в нього, яка в мене ставка, бо щось я посчитав і в мене щось не виходить. От, то він мені сказав, що це, мов, налоги, туди-сюди, ти прийдеш, я тобі все покажу. Ну, прийдемо, побачимо. От, потім я залью відео, як ми шукали роботу, де шукати, де шукати краще, на яких роботах я вже був, що таке спілки, Будовничі, даже я не знаю, як правильно сказати, спілки працівників стройки, так скажемо. От вони дуже круті тут в Канаді з приводу піару, якби залишитися в Канаді, і з приводу зарплатні, і з приводу бенефітів. От трошки більше я про це розповім, менше про якісь звичайні роботи, але ми обскакали з моїм товаришем Іваном, ну, дуже багато територій і дуже багато різних можливих робіт. Так що тримайтеся і слідкуйте за новинами. Я викину слідуще відео, як шукати роботу в Канаді, як ми її шукали, який в нас був досвід. І будьте на зв'язку, все буде окей. І з наступаючим новим роком всіх. З минулим Різдвом, я не пам'ятаю, щоб я когось вітав, але хай буде так, сильно вже зайняті були тут. І ще у нас є досвід про клініки в Канаді. От перший досвід буквально, бо щось там в горлі случилось, ми пішли до Walk-in Clinic, це поліклініка. От і розповім, як там було. Дякую, будьте на зв'язку.